Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах руни сьогоднішнього дня. Що може трапитись? Покажіть руни, що може трапитись з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни. Сьогодні у вас щось може завершитись і щось розпочатись. Ви сьогодні себе можете якби підштовхнути до дій, можливо, просто плануючи щось, бажаючи чогось, або, може, будете складати якусь стратегію своїх дій. Але ви будете сьогодні розпочинати, можливо, або завершувати щось. Готовність до змін у вас сьогодні буде. І це інформація потрібна, вона вам сьогодні прийде, і тим самим ви зможете налаштуватися на щось нове, не таке, як було завжди. Проясниться якась ситуація, і ця ситуація, і ця інформація, вони більш за все пов'язані з тим, чого ви хочете, чого бажаєте, вашого успіху. Можливо, тут проявиться щось, що дасться в знаки і перенесе вас, якби, знаєте, до того, що ви побачите на горизонті проблиски свого успіху, коли ви зможете потішити своє самолюбство чимось. Така приємна для вас інформація може бути. Корисна. Так, і тут рішучі дії, ви, отримавши цю інформацію, захочете діяти. Ви складете план і ви будете налаштовані на зміни, на завершення, на початок. Головне, що <clears throat> завдяки цій інформації ви будете рішуче налаштовані. Рішуче. І що? Так, і це призведе вас до стосунків вже не перший раз. Це стосується взаємодії з людьми. Я так округляю, да, узагальнюю, тому що взаємодія з людьми може бути всіляка. Це можуть бути підписані домовленості, це можуть бути друзі, це можуть бути особисті стосунки, це можуть бути клієнти, це можуть бути люди, з якими вам комфортно.